Я бачу завжди скрізь щось творче. Летить сніг, я вже собі щось там малюю. Поняли? Тобто їду в машині, там бачу пейзаж, я, я, я просто захоплююсь. Мені постійно що, мені цього бракувало.
Така наша героїня Катерина. Хореографка за освітою, з вісімнадцяти років вона працює з дітворою, створюючи з ними світ, який завжди захоплював і дивував глядачів, адже не цуралися навіть складних тем. І попри повномасштабне вторгнення, вже за кілька місяців Катерина повернулася до свого рідного Павлограда і повернулася в роботу. Аж поки не настав час думати про власне дитя.
Ми багато років не, не, не могли мати дітей, і е, так вийшло, що я завагітніла. Була на шостому місяці вагітності, і до нас в місто прилетіло дуже багато ракет. Я настільки злякалась, що я відчула в той момент, знаєте, що я зараз можу просто втратити дитину, і я просто собі це ну, ніколи не, не пробачу. І ми в той момент вирішили діяти. Ось, е, нам завжди подобався Івано-Франківськ. Ми тут були в романтичній подорожі після <laughs> того, як ми, я вийшла заміж. Ось, і подумали, куди їхати. Просто відкрили оголошення, просто почали шукати, де б ми хотіли жити. Ось, і так вийшло, що ми подивились один домик в Калуші, один дом десь ще далі. Ну, ми хотіли так неподалік, щоб біля Франківська, щоб ми могли їздити сюди, так? І потім знайшли там, де ми зараз проживаємо, в Горо... біля Богородчан.
Mm.
Ось, і, ну, як, якось так припало до душі, зразу зайшли і, ну, таке відчуття якогось спокою, знаєте, тобто я просто так сижу з пузиком, глажу малыша і думаю, фух, я видихнула. Ми е, хотіли з чоловіком переїжджати, ось, но війна нас підштовхнула це зробити скоріше. Нам хотілося ближче до гор, нам хотілося більше на Західну Україну. Тобто нас сюди тягнуло. Чомусь я не можу вам пояснити, я тут навчалась взагалі у Ровно. Я закінчила Рівненський державний гуманітарний університет по фаху хореографія.
Mm-hmm.
Ось, і якось, ну, якось мені тут подобалось. Мені подобались люди. Коли спокійна мати, спокійна і дитина. Тобто я коли її годувала груддю, я, знаєте, я, в мене такі відчуття, думаю, що б я там відчувала. Я була б знервована, мені було постійно, я постійно плакала б, я б хвилювалася за нього і не вилазила б з підвалу, б, напевно. Ну, тобто у мене був панічний страх, я вам так скажу. Я настільки боялась, що у мене трусились руки, і я думала, господи, Я не можу захистити своє дитя, і я, ну, тобто ми так вирішили, все, їдемо, незважаючи ні на що. Не було ні роботи, нічого. Тобто, ну, от, от їдемо ось і все. Найголовніше – це дитя, все.
І на новому місці якось зустрілися люди, які зрозуміли і підтримали.
Напевно, коли людина міняється і щось шукає для себе, і, ну, оточення якось воно само до мене припливає, при, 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 не знаю, прилітає, при, прилипає, <laughs> якось воно все до мене йде само. Я якось, ну, скажу вам правду, я не прилагаю ніяких таких великих зусиль. Я просто розповідаю про себе, і якось воно все йде, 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 йде по такому колу. І м- зустрічаються мені такі люди. Ось Ірина, наприклад, вона мені запропонувала. Хоча я не чесно скажу, я не хотіла саме в Солотвино, я хотіла там далі йти. Ось вона мені запропонувала, я з нею позна... ну, поспілкувалася, я побачила в її очах, що вона, блін, така творча людина, що вона горить своїм оцим будинком культури, і мені якось, знаєте, ну я ж така ж, я ж, я ж, от мені щось так, якось так, от, блін, щось таке рідненьке, щось таке рідненьке, і я якось ось тут опинилась. А що касаємо друзів, так, в мене є вже знайомі, я не можу сказати, що це там друзі, друзі, друзів я називаю ті, які у мене там в моєму місті. Ось, ну це такі однодумці, з якими м- класно проводити час.
Ну, якщо вже заговорили про творчість, то час розказати про той неймовірний колектив, який створила в Павлограді Катерина, і якому, як зізнається, віддавала всю себе.
Колектив сучасного танцю «Джаз Модерн». Ми працювали на базі Палацу творчості дітей та юнацтва. Це дуже гарний такий палац культури великий. В Дніпропетровській області він, ну, тобто його знають. І наш гурток був там. У мене було сто тридцять дітей. А, да, а починали ми, мій творчий шлях почався з, з двох, з двох діточок. Так, вони до мене прийшли, і ми почали творити, творити, творити. два, три, п'ять, десять. У мене була ціль п'ятдесят, потім ми переросли, потім почалось сто. Думаю, боже, сто. Переросли цифру сто, доросли до ста тридцяти. І м- я розумію, що, в принципі, м- я більше не хочу. Ну, тобто мені цього достатньо. <laughs> Я два роки працювала сама. Коли в мене було вже вісімдесят дівчаток, у мене м- з'явився хореограф. Вона преподавала балет. Тобто дівчат класич, класичний танець. Тобто вона почала мені допомагати в цьому. Ольга Григорівна Паншина, вона вклала дійсно е, такі, такі основи, основи, основи класичного танцю в цих дітей. Потім ми почали співпрацювати з режисером-постановником, це Тимчук Сергій Вікторович. Він навчав дітей акторської майстерності. Ще у нас був Е, акробат, який навчав діточок акробатиці. Тобто ми працювали в такому тандемі. Так, комплекс.
Комплекс такий був то.
Тільки комплекс може дати такий результат, тому що тягнути одну таку, таку, таку махіну, ну, це дуже важко.
Не просто розвиток дітей, успішні танцювальні постановки, конкурси. Колектив дивував справжніми хореографічними виставами.
Коли колективу було три роки, ми зробили переворот свідомості. Це перша вистава. Про що вона? Просто розкажу коротко, тезісно. Це перший світ ем, безтурботних і красивих ним, німф, які живуть безтурботне життя в гармонії з собою і з природою. І інший світ – це, е, ми так назвали їх люди, які залежать від гаджетів. Тобто вони постійно поринають туди, кайфують від цих лайків і всього, і цього всього. І тут ці світи зійшлись. Тобто прийшов, прийшов такий конфлікт. Ось, і це треба подивитися, не хочу розказувати вам саму, саму суть. Вони знайшли цей е, ключик до, до себе, як вони могли зійтись, тобто як вони могли помиритися е, і знайти якийсь компроміс, як далі жити. Інша вистава – це моя улюблена, це моя вообще така викохана дитина, я її називаю, вона називається «Мама, я буду чекати». Це про дитячий будинок. Ось, це вистава, яка, е, я кажу, ну, це потрібно кожному подивитись, е, не тільки дорослому, а й дитині, в першу чергу. Е, про неї було багато, ну, мене багато хейтили з цього приводу, тому що це діти. Це діти, які е, показують, показують, як діти живуть у будинку. Тобто хвилювалися всі, чому вони повинні проживати це життя, а насамперед вони багато чого навчилися. Цінувати своїх е, Своє життя, цінувати своїх батьків, однолітків і, і, і так далі. Тобто вони прожили таку, жи-, таку, ми рік ставили, ну не рік, ми в, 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 щас в сентябрі, в вересні почали, і в, у травні у нас вже ми презентували цю виставу. Ось, і, тобто вони кожен місяць це все проживали, проживали, проживали. І коли я вже питала в них ем, наостанку, думаю, як ви, скажіть мені своє відчуття. Вони кажуть, ми хочемо ще, нам вже замало, нам хочеться ще. сорок вісім хвилин була вистава, там було задіяно сто дітей. Тобто від молодшої групи до старшої, тобто як у дитячому будинку, вони зростали е, з п'яти років і до чотирнадцяти.
Це страшенно велика робота.
Це страшенно велика робота. У мене мої батьки, моя мама казала, ти ще божевільна, ти взагалі, ну, ти, ти подумай про себе. Я кажу, я не можу подумати про себе, мені хочеться, мені хочеться, от я це бачу, я, я цим живу, і я поки це не зроблю до кінця, я не зупинюсь. Навіщо танцювати? Не про що. От мені постійно щось треба таке глибоке, щось, щось зачіпнути. У мене було номер життя, він називався, потім номер час, время, як швидко лине час. Тобто, щоб люди навчились цінувати свій час. Насам, насамперед, ну, здоров'я і час – це, це саме головне. Ось. А дитячий будинок, чому? Я не можу сказати, що в мене було тяжке дитинство. Ні, у мене була, є гарна сім'я, там, люблячі батьки. Я не відчувала нікого самотності, но мені, як сказати, от, інколи до мене приходили діти, які мали неповну сім'ю, і я бачила, ну, я, коротше, багато чого бачила, як там відношення батьків до дітей. І чомусь мені жалісно було дітей, от я не можу це пояснити, мені постійно хотілося там обійняти їх, мені постійно підгодувати, там щось дати, знаєте, щось.
Емоції, мистецтво, сцена, танець.
На початку повномасштабки був ступор, коли це все зникло з життя навіть митців. Тоді в Павлоград почало приїздити багато біженців, життя міста почало мінятися.
У нас місто настільки е, розросло, так сказати, що інколи я коли туди приїжджаю, я вже не впізнаю своє місто. Це зовсім інші люди, зовсім інші люди. Тому я, я пам'ятаю той період, коли е, люди їхали, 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 всі їх зустрічали, звичайно, допомагали, хто чим, хто чим міг, всі були налякані. Ну, я вам скажу, і ми е, в березні, тобто приїхали на захід, ми приїхали в Чернівці. Дуже було страшно, у нас не було світла, і ми вже думали, що, ну, тобто чоловік хотів мене сюди вивезти, а сам повернувся туди. Так от машину погрузили і поїхали. І я, звичайно, мені хотілося повертатись додому. Мені хотілося, мені хотілося, щоб було все гарно і, і все добре, всі були живі, і ми повернулися додому.
І робота Катерини знову стала потрібною
Людям, щоб перезавантажуватись, і якось люди могли хоч трошечки розвантажити свій мозок і видихнути, знаєте, щоб почались концерти, почались вистави. Тобто, ну, це не зразу було там, да, я не пам'ятаю вже так, так сильно, ну, десь рік, напевно, пройшов. А так, так, ми завмерли. І я вже думала, боже, ну, нащо ті танці взагалі кому потрібні? І я вийшла на працю, певно, вже літом. Я зрозуміла, що, можливо, вони комусь не потрібні, але потрібно дітям. І я заради них, тобто ми почали відновлюватися, потрошечки діти почали повертатися додому, і ми почали працювати.
дітям, людям, а собі. Як в складних життєвих обставинах втримати себе, особливо якщо відповідальна вже і за маленьке життя.
Я почала просто до себе прислухатися і, роз, ну, і, і розуміти себе, ну, зовсім недавно. Тобто, а, блін, це так класно на самом деле. І інколи я лякаюсь, знаєте, цього, думаю, та ні, от що, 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 щось не так роблю. А потім думаю, фу, Катя, зупинись, сядь, подумай. І я так в себе, знаєте, ухожу і ну, починаю. І так я людей сприймаю. Тобто, знаєте, я, ну, ніколи не сужу там людей по, по одягу чи там по зовнішньому вигляду. Ну, для мене це взагалі не важливо. Я кажу, чоловік з мене сміється. А, як ти мене обрала? Я кажу, ну точно не по зовнішності. Він каже, я ж на обізяну не схожа, типу, ну, тобто я, <laughs> я ж не, не такий страшний. Я кажу, ні, тобто, ну, мені просто з тобою там, ну, добре. Тобто, і, і люди, ну, біля мене ем, ті, знаєте, я хотіла сказати вам, що тобто я з ними знайома майже з самого дитинства. Мої друзі ті зараз, ті, з ким ми йшли так за ручку то в школу, то в, на танці, і зараз вони мої. Ну, тобто я так люблю, знаєте, взяти спочатку і до кінця.
На жаль, ті близькі з дитинства люди зараз далеко.
Інколи буває дуже сумно від цього, а інколи Ну, я розумію, що я можу подзвонити, почути цей голос, і ми вже, мені вже стане краще. Тобто я, е, я ран-, у мене і батьки, тобто зараз розкидані, е, батько у Павлограді, матуся за кордоном, а ми раніше взагалі були всі разом. Для мене, ну, сім'я — це таке, знаєте, щось таке комфортне, таке щось рідне, і мені дуже їх не вистачало. А зараз якось, ну, вже звикла, напевно. Ми зараз тут вже в півтора року живемо, ось, і якось, якось, напевно, син просто відволікає мене від цього.
Нове місце, звісно, має свої особливості, як і має свої особливості кожна родина.
Ми зараз живемо в селі. Я, я зараз поясню, чому. У мене чоловік займається такою благодійною справою, як спасає животних. Він стерилізує тварин, ну, тобто він не ветеринар, ні, він просто кошти дає на це, і він намагається, в нього така мрія, вообще свій притулок створити, щоб, щоб ніяка там собачка чи кошечка не відчувала себе самотньою. І в нас в Павлограді е, було вісім собак, тобто ті, ну, якого, яких ми лікували і намагались комусь пристроїти. Ну, вже нікому не пристроїли, вони всі залишились у нас, і тобто ми сюди їх всіх забрали. І, звичайно, вони, ми в місті, ну де ми будемо жити в місті, нас просто тут скажуть, що ми якісь, ну, чи трохи, трошки повернуті. Ми поїхали у село. Тобто зробили їм вольєри, і ще три кота в нас є. Ось, і вони так з нами поїхали, в фурі їхали, в фурі були спеціальні такі клітки, нам їхати тисячу там, сто кілометрів буква, приблизно. Ось, і вони їхали в фурі всі, ми так хвилювалися, чи доїдуть всі, чи будуть всі живі, ну, доїхали. Ось, і ми живемо, в принципі, так далеченько від людей і м, так намагались шукати житло, щоб нікому не заважати. Ось. Ось. Не всі розуміють нашого захоплення, ось, що так багато тварин і навіщо вони взагалі потрібні. Хтось в селі, в селі тримає худобу, там вони розуміють для чого, а ми тварин, ну, якісь дивні. Мовний бар'єр, я вам так скажу, ми намагаємось... Там всі розмовляли російською мовою. Тобто у нас навіть в школі ми згадували з чоловіком, у нас, у нас була українська мова два рази на тиждень. Тобто, ну, то есть, якось так. І коли почалася війна, звичайно, ми намагалися всі перейти на українську мову. І там, в тому середовищі, де ми були, ну, я не скажу, що всі розмовляють українською, ні, не розмовляють. І коли ми приїжджаємо зві-, з, ну, звідси туди, ми розмовляємо українською, і якось я вам чесно скажу, от прям искренне, що і так дивиться якось, як будто я не своя, знаєте, тобто, ну, ну аж мурашки так. І зараз дитина в мене росте, тобто їй півтора рочки, А, і наша з чоловіком ціль е, максимально, ми з, не, ми з нею спілкуємось українською. Тобто ми намагаємось, намагаємось, хоча, скажу вам правду, тобто не скажу, що мені так легко, так, да? Ну, як і всім, напевно, перейти на українську, але ми намагаємось. Тут всі, в принципі, розмовляють українською, і це набагато легше, тобто в це втягнутися, чим там.
Тут також уже захотілося увійти в роботу, хай не таку і не в таких масштабах, як у Павлограді.
З дітками е, саме хореографією я вже займатися я не буду. Тобто саме хореографією не буду <laughs> взагалі. Я вам зараз поясню. Коли я тільки починала, мені було вісімнадцять років. Я була ще така молода, озорна, у мене так все горіло, все хотілося. Я брала діточок з маличку і їх вже зрощувала до, ну, до випускників. Потім ці діти вже, у мене є десять випускниць, які працюють за фахом хореографії. Тобто я їх підготувала, вони вступали в вищі навчальні заклади і зараз вже працюють з, з діточками. Тобто я бачила свій ріст і ріст цих дітей. Це треба настільки багато, ну ви знаєте, вкладувати в цю дитину, її викохати, вилюбити і потім вже відпустити так в своє м- власне життя. Тобто я розумію, що це потрібно багато років. Мені потрібно взяти, що зараз прийдуть до мене дітки, яким там чотири-п'ять років, і я їх буду до чотирнадцяти там взращувати. Я просто інколи думаю, що мені, знаєте, не хватить вже тієї... Я просто жила на роботі. Мені було все одно, що там вдома, мені, я там могла не їсти, не пити, мені тільки ті, тих дітей давайте, я їх так любила, що капець просто. Я вам вже не можу передати, ну чесно, ну, тобто я, я, я їми просто жила. Мені, я коли бачила їхні результати, коли вони чогось досягають, коли ми досягаємо.
Тому я просто розумію, що це треба дуже-дуже-дуже, блін, багато часу на це. І мені потрібні люди, знаєте, мені потрібні м, класні фахівці, які мені будуть в цьому допомагати. Тобто не я одна це буду все робити, а це потрібна велика команда, ось, щоб воно все працювало.
Угу.
І я трошечки перекваліфікувалася в сферу фітнесу.
З хореографії в джампінг. Чому так, підказали особисті обставини.
Вагітність трошечки мене підшатнула, я вам так скажу. У мене було важке відновлення після пологів. Я, я маю пупкову грижу, маю діастаз третього, третього ступеню, тобто це розходження прямих м'язів живота. Для мене це був такий шок, що я, у мене гарний прес завжди був, я була завжди в фізичній формі. І коли я почула, що у мене щось не так, тобто я, я відчула це, що в мене просто живіт отак ходить ходором. Я не могла зрозуміти, що це, що це таке. Коли пішла до лікаря, він каже, ну, у вас розійшлись м'язи живота. Я говорю, як? У мене прес, ну. Це взагалі, ну, тобто, може будь-у кого розійтись. Неважливо, що у вас є прес. Прес у мене таки залишився, але він просто <laughs> розійшовся. І лікарі в один голос мені кажуть, тільки операцію робити. Я була вже і в Франківську, і в Павлограді, тобто все, тільки операція. Ну, я ж, яка операція, ви що? Я взагалі думаю, та ну, блін, як я не впораюсь? І я почала шукати шлях, як мені це все вирішити. І, ось, і звернулася за допомогою до своєї подружки. Вона мені, вона реабілітолог, вона мені прописала всі вправи, які потрібно робити саме на це. І я ось намагаюсь, тобто, <laughs> це якось виправити. Ось, і е, знайшла підтримку саме в джампінгу. Тобто, м- просто одні вправи, вони, ну, тобто, мені, я така людина драйвова, мені потрібно щось постійно, кудись щось бігти, щось робити і просто качати прес, там, мені просто скучно і не цікаво. Ось, і я, джампінг мене, тобто, підштовхує, так сказати, я підстрибую, підстрибую свої емоції і допомагаю, в общем, собі відновлюватися в цьому. Звичайно, я багато пробувала у фітнесі, і то, і то, і то, і знаю всю структуру, як працює там кожен вид фітнесу, да, там, які є протипокази, які є е, нахили, кому можна, кому не можна. І я просто розуміла для себе, що мені якось, ну, нічого мені не подобається, нічого мені не підходить. Е, і коли я... Я раніше займалася джампінгом, але я якось не придавала цьому значення. Потім я згадала, що ці відчуття, коли я стрибала, мені було класно, мені реально було класно. Я до цього повернулася, я почала це робити для себе.
І потім зрозуміла, що хоче в такий спосіб допомагати іншим. І має таку можливість тут, у Солотвинському будинку культури.
Хочу людей робити здоровими. Мені подобається бачити м- Коли людина приходить з якоюсь проблемою, тобто ви можете прийти, там болить нога, якась душевна травма, у когось невроз, хто, хто, хтось просто хвилюється, що набрав вагу. І мені подобається їм допомагати. Знаєте, от я знаю, як, як фітнес, ну тобто в мої, зараз у мене джам, іменно jumping фітнес, це стрибки на батутах, це такий адреналін, кайф просто, що ви, ну, це треба просто спробувати. А, ти коли стрибаєш, в тебе ендорфіни щастя настільки, блін, підіймаються, що тобі хочеться просто жити. Ти пострибаєш просто десять хвилин. Є така практика, коли ти стрибаєш, ось так береш себе і стрибаєш просто без батута десять хвилин, і в тебе лімфа отак починає ганяти. І думаєш, блін, да, ну, вроді вже класно жити, вже і, то, і, і депресії немає, тривога вже, так, знаєте, минула. Ось тому я хочу ось працювати м- з, з дорослими. Ну, діти також, тобто, будуть, да? Ну, ось мені цікаво із дорослими.
А що ж хореографія? Я впевнена, що і вона буде.
А я хочу зробити стрибки на батутах танцювальними. Це не просто будуть стрибки, знаєте, як є такий направлення, називається jumping fitness. Це коли стрибаєш суто на батуті. А я хочу це зробити по-своєму, тобто трошечки під себе підлаштувати, під свою програму, щоб це було, ну, тобто оригінальність в цьому буде. Тобто щось таке танцювальне ми будемо танцювати з дівчатами.
То це має бути авторська методика.
Я думаю, так. Ми до цього, я до цього прийду просто. Зараз в мене є база, тобто я вивчилась, перекваліфікувалась на е, інструктор фітнес-джампінг, тобто є в мене база, по якої можна працювати. Тобто я маю право викладати е, фітнес, но я це підлаштовую під себе.
Катерина каже, щоб втілювати нововведення, треба добре знати базу. Тож для проведення занять із джампінгу сама пройшла відповідну підготовку.
Для мене, я так кажу, що постійно треба чомусь навчатись. Я не можу стояти на місці, мені щось потрібно, потрібно нове щось дізнаватись. І е, для себе, знаєте, щоб я точно все знала, щоб все, все було правильно, все було чітко. Я люблю, я така структурована людина, що мені потрібно, щоб я знала все.
Творча і захоплена, водночас зібрана і цілеспрямована. І так, як Богородчанщина дала Катерині та її родині новий дім, так і вона дає цій землі і цим людям свої вміння і свій талант.
Комусь допомогти. Ну, от така у мене місія, не знаю, чи не спасати кого-то, ні, не сп-, а просто, просто йти поруч, знаєте, щоб хтось когось тримати за руку, щоб за собою вести. Мені так подобається.